Цифра три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Цифру три тебе ж впізнали. Порахуємо птахів. Один, два, три. Три птахи. Пишемо цифру три. Цифра три складається з верхнього і нижнього овалів. Починаємо писати цифру трошки вище за центр клітинки. Верхній півовал доводимо майже до центру і, не відриваючи руку від паперу, пишемо нижній півовал. Нижній півовал більший за верхній півовал. Пропишіть цифру три у повітрі. Потренуйтеся писати цифру три в зошиті. Бажаю успіху!